Толічу, я вітаю тебе з днем народження. Ласкаво просимо у клуб тридцятирічних. З яким відчуттям сьогодні прокинувся?
В принципі, я абсолютно, мені здається, щаслива людина. У мене чудова родина, неймовірна робота, колеги, друзі, Катя Осадча, да, ти поцілуй. Єдине, не вистачає спокою в нашій країні. Першою привітала мене Лобода, це було о, о, якраз десь о п'ятій ранку. У мене відчуття, що вона просто не спала ще з мину-, з минулого вечора, десь там на концерті.
Твій день народження припав на твій робочий тиждень на сніданку з один плюс один. І, власне, я так розумію, у цей день тобі вихідний не дали. Ти так само прокинувся о четвертій ранку, о п'ятій вже був на каналі. З самого ранку почали пити алкогольні напої, святкувати тридцятиріччя ведучого.
Ні, ну ми там випили, звичайно, вина трішечки, по двадцять грам вина, і працювати.
Спочатку о шостій випили по двадцять п'ять грам вина, а о сьомій вже були в ефірі.
Катерина, у вас провокативні питання. Вам це казали? А, казала, точно. Багато разів казали.
Коли ми з тобою познайомилися, це було більше трьох років тому. Тоді ти був більший, ну, мені здається, кілограмів на двадцять. Ти почав е, ретельно займатися спортом, бігати. Зараз ти вже справжній марафонець. Пробіг перший свій в житті півмарафон напередодні тридцятиріччя, ніби так відмітився. Що тебе спонукало до таких змін?
Я однозначно, однозначно зараз в тридцять відчуваю себе краще, ніж двадцять, і виглядаю я краще.
Скільки ти скинув зі свого двадцятип'ятиріччя до сьогодні?
А з двадцятип'ятиріччя скинув двадцять п'ять десь кілограмів точно.
Є ще на меті до тридцяти п'яти, приміром, скинути ще, чи почати штангу піднімати, чи пробігти повний марафон?
Повний марафон однозначно, мрія потрапити на нью-йоркський марафон, найбільший у світі, сорок тисяч людей біжить це у листопаді місяці. І я думаю, що, можливо, наступного року така в мене мрія по п'яти нью-йоркських районах пробігти.